Вітаємо на КТМ Новини. І сьогодні ми підготували такі теми. Рішення чергової сесії міської ради. У мультипрофільному ліцеї відбувся благодійний ярмарок. Цифровий формат трудових книжок. Як проходить перехід. Більше 2 мільйонів гривень з місцевого бюджету на допомогу Збройним силам України та пораненим воїнам виділили депутати міської ради під час чергової сесії. Також під час засідання міський голова поінформував присутніх про хід ремонту доріг та непросту ситуацію у галузі охорони здоров'я. Докладніше дивіться у сюжеті із сесійної зали.
Депутати міської ради під час чергової сесії виділили кошти з міського бюджету на підтримку Збройних сил України. Ця сума трохи більше 2 мільйонів гривень.
Міська влада, депутати міської влади впродовж 2023 року на сили оборони, на допомогу родинам загиблих, на лікування поранених, на допомогу пораненим виділили з міського бюджету 16 мільйонів гривень. Я не говорю за ті допомоги, які йшли через благодійні фонди, не говорю за ті допомоги, які ми збирали як місто-волонтер, не говорю за ті допомоги, які кожен в міру своїх можливостей, ще раз хочу сказати, від простого робітника до підприємців міста витрачали на підтримку Збройних сил України. Тому і сьогодні під час нашого засідання ми будемо ухвалювати рішення, яким більше 2 мільйонів гривень буде виділено на сили оборони, а також на допомогу пораненим бійцям.
Сергій Кузьменко проінформував присутніх щодо ситуації з ремонтом доріг. Так, 30 мільйонів гривень, які місто отримало з Державного дорожнього фонду, Олександрія освоїла. Роботи тривають і до зими повинні завершитись. Для цього з міського бюджету були залучені додаткові ресурси.
В мікрорайоні Байдаківський по Старому Жовтневому вулиця Джерельна знаходиться в роботі. На Заводському мікрорайоні ми ремонтуємо вулицю по Старому Пушкіна, по Новому Нацгвардії, Чапаєва по Старому, по Новому Запорізьку та Єфремова. Ми також відремонтували вулицю Войнівську, привели до ладу Чангарську по Старому, по Новому Вінніченка. Ми також продовжили роботи для того, щоб жителі 14-го мікрорайону і ті люди, які живуть на великій вулиці Олексія Скічка, Також мали можливість нормально там організовувати своє життя, щоб діти могли ходити до школи. Тому розпочали роботу з тим, щоб облаштувати благоустрій, забезпечити можливість нормально зупинятися громадському транспорту, щоб можна було нормально проїхати і таке інше. Тому роботи на вулиці Скічка також продовжені.
Уряд країни деякі податки з міських бюджетів планує підняти на державний рівень, щоб зміцнити обороноздатність держави. Очікуються зміни фінансування міських бюджетів, але це не вплине на врегулювання питань наших захисників, зауважив міський голова.
Захисники, які живуть, які жили в нашому місті, а зараз знаходяться на фронті, на передовій, мають у Олександрії свої родини, тут живуть їхні дружини, діти, батьки. І очевидно, що вони задають запитання, як буде організоване життя родин захисників. Тому, очевидно, ми повинні говорити про те, що ми очікуємо, що держава знайде можливості в разі того, якщо певні доходи будуть підняті на державний бюджет, то місто все-таки буде забезпечення всім необхідним для нормальної життєдіяльності. Ми розуміємо, що в нас не буде можливості для розвитку, але це природньо, але життєдіяльність ми повинні забезпечити, в тому числі і для родин наших захисників, які сьогодні на фронті.
Непроста ситуація в галузі охорони здоров'я. Можливості держави та НСЗУ зараз обмежені, тому виникають борги по заробітній платі. Попри складнощі, міська рада продовжує підтримувати лікарів.
На сьогоднішній день у нас напружена, але стабільна ситуація в міській лікарні. Заборгованості по заробітної плати станом на 1 вересня немає, але ми очікуємо такі проблеми в майбутньому до кінця року, тому будемо ухвалювати, як я вже сказав, і управлінські, і фінансові рішення в майбутньому. Є невелика заборгованість по заробітній платі в нашій, як ми раніше говорили, районній лікарні. До першого, це мільйон гривень. До 1 листопада ми плануємо завершити реформу, завершення об'єднання двох медичних закладів, і в нас вже буде одна міська лікарня. І в зв'язку з цим ми сподіваємося, що ми нарешті наведемо фінансовий лад в фінансуванні охорони здоров'я. Ще раз хочу наголосити, завдання ставилося не образити жодного лікаря, підтримати кожного лікаря, забезпечити заробітною платою, чи він працював в районі, чи він працював у місті, і щоб лікар своєчасно і якісно надавав допомогу жителям нашого міста.
Також депутати міської ради затвердили зміни до бюджету міста та підтримали рішення про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Олександра Ходака.
Майже 31 тисячу гривень вторгували учні мультипрофільного ліцею на шкільному благодійному ярмарку 27 вересня. Продавали здебільшого домашні смаколики. Долучилися всі учні, які навчалися цього тижня очно. Як ярмаркували, бачила наша знімальна група.
27 вересня учні та педагоги мультипрофільного ліцею ярмаркували. Учнівські колективи, які цього тижня знаходилися на очному навчанні, приготували смаколики та виставили їх на продаж. Охочих їх придбати було чимало. Продавці лише за першу перерву реалізували чимало смачної випічки.
Продали десь вже 200 гривень є. Акції робимо для красивих дівушок. Кошти підуть всі на ЗСУ. Це від бажання, але всі підуть на ЗСУ. Ми соревнуємося. Більше у нас домашньої випічки, ніж купленої.
Ярмарок в ліцеї вже традиційний захід. Старшокласники згадують, як вперше ярмаркували.
Звісно ж, я пам'ятаю свої перші ярмарки. Це вже у нас як традиція. Кожного року ми влаштовуємо ярмарки в нашій школі. Цього року я принесла булочки, які я пекла з бабусею. Вони отримались дуже смачні. Ми сподіваємося, що всі розкуплять і всі гроші підуть на ЗСУ.
Цей тиждень в мультипрофільному ліцеї самоврядують учні, тож і роботу ярмарку курують старшокласники. Соломія в ролі адміністратора їдальні.
Багато класів принесло власну випічку. Дуже дякуємо батькам, які допомогли дітям це все організувати. Всі дуже активні, всі багато чого принесли. Ярмарка завжди всім подобається.
Цей тиждень, розповідає самоврядна директорка, доволі насичений.
В мої обов'язки входить утрішня нарада. Ми збираємося 7:35 з моїми колегами в кабінеті директора та обговорюємо план на день, які прийшли накази, не прийшли, які цей тиждень у нас дуже активний. В понеділок був День пам'яті Сухомлинського, у вівторок День єврейських мов, сьогодні у нас ярмарка і весь тиждень такий дуже насичений.
Одинадцятикласники мали змогу спробувати себе в ролі викладачів. Софія викладала німецьку мову, Анастасія – математику.
Я була в ролі учителя алгебри. Провела я десь уроків 5, що в мене будуть вони. Можу сказати, що роль вчителя – це дуже важка праця, тому що діти бувають різні, і тому до кожного має бути свій підхід. Мені подобається працювати з дітками, але <laughs> на роль вчителя я не піду. Це дуже тяжка робота.
Всі учні-вчителі одноголосно заявляють, праця вчителя надзвичайно важка, тож закликають всіх бути слухняними та старанними.
Вже третій рік поспіль в Україні впроваджують електронні трудові книжки. 50% застрахованих осіб області мають цифровий формат. До 2026-го триває перехідний період і дозволено паралельне використання паперової та електронної версій. Разом з тим пенсійний фонд удосконалює свої електронні послуги. Про нововведення е-сервісів розповідають фахівці.
Пенсійний фонд України постійно розширює перелік своїх дистанційних послуг. Однією з важливих є п'ятирічний перехід на електронні трудові книжки. Протягом цього терміну використовуватись одночасно можуть як паперова, так і електронна версії.
Майже 50% застрахованих осіб Кіровоградської області на сьогодні мають повноцінну електронну трудову книжку, цифровий аналог паперової трудової книжки, що окрім зменшення паперового документообігу і пов'язаних з цим ризиків втрати чи пошкодження документів, дає змогу застрахованим особам будь-коли перевірити свій страховий стаж на веб-порталі Пенсійного фонду України, а в майбутньому автоматично вийти на пенсію без візиту до Пенсійного фонду України. Тож наполегливо рекомендуємо страхувальникам активізувати роботу щодо подання сканкопій трудових книжок за своїх працівників до Пенсійного фонду України засобами веб-порталу для подальшого оцифрування даних, їх збереження та архівування.
З метою обліку електронних відомостей про трудову діяльність працівника для страхувальників створено можливість внесення даних про належність найманих працівників до профспілок та які підлягають обов'язковим медоглядам.
Користувачу, страхувальнику, що зареєструвався на веб-порталі за допомогою кваліфікованого електронного підпису, надається можливість сформувати звернення на подачу відомостей про участь застрахованих осіб в профспілкових організаціях, підписати відомість КЕП та надіслати його до підсистеми звернення. Для цього призначено пункт особистого кабінету користувача з блоку «Відомості про участь застрахованих осіб в профспілкових організаціях». А також надається можливість сформувати звернення на подачу відомостей про медичний огляд працівників, підписати відомість КЕП та надіслати його до підсистеми звернення. Для цього призначено пункт особистого кабінету користувача «Відомості про медичний огляд працівників».
Начальниця відділу формування електронних трудових книжок Ірина Хованюк щотижня проводить цикл навчань на платформі Zoom щодо нових можливостей веб-порталу. Посилання є на сторінці Головного управління Пенсійного фонду України в області у Facebook. Також можна звертатись за телефонами 068 534 68 24 або 097 508 85 40.
Допомагайте донатами наближати перемогу, і все буде Україна!